Вперше готувала фалафель з нуту. Чудово підійде для людей, що не вживають м'ясо, так як нут містить багато білку. Відварений нут або консервований, часник, цибулю та зелень подрібнюю м'ясорубкою. Далі додаю спеції, напишу в рецепті, що саме, солю та ще блендерую, щоб маса була більш однорідною. Далі скручую кульки, вони дуже добре формуються, та обвалюю в кунжуті. Можна це зробити в панірувальних сухарях. Я буду запікати в духовці, так само можна посмажити на великій кількості олії. Деко застеляю пергаментом та викладаю кульки. Випікаю при ста вісімдесяти градусах орієнтовно двадцять п'ять хвилин. Даю трішки підстигнути. Фалафель дуже гарно смакує з хумусом. В мене, на жаль, не було, тому я пробувала з сметаною. Дуже смачно. Також фалафель класно смакує в лаваші. Лаваш змастила йогуртом. Додаю овочі, цибульку, огірок, помідор та перець, далі даю фалафель і закручую та підсмажую на пательні гриль. В лаваші мені фалафель сподобалось більше, тут можна експериментувати, додавати різні соуси, ваші улюблені, і смакувати. Спробуйте!